Вітаю, друзі! Прикупила оцвіташку. О, прикупила цвіташку. Не знаю, колір, начебто не, не жовтий. Ось. Ну, щось таке або червоне, або вишневе, не знаю. Так, думала, купила вчора. Купила вчора, видно, що орхідеї, знаєте, такі дуже политі, дуже-дуже политі. І хотіла, знаєте, спочатку, коли вона була в пакеті, думаю, ну, постоїть е, недільку, тиждень, і потім я її буду щось робити. Зняла пакет сьогодні, вона день постояла, адаптувалася до температури. Знімаю пакет, дивлюся, а зверху, да, корінці. Я думаю, о, ну, обцвіла, ну, добре, ну, листя таке, наче непогане, ну, таке не дуже туге. Ну, коріння, думаю, зверху є, класна, ціна хороша, возьму. А сьогодні знімаю, і вона там дуже-дуже мокра. Залишати її ще, щоб вона чекати, щоб вона сохла, я думаю, це не... Ну, я вже просто трошки навчена. Не буду я залишати. Я візьму її зараз, витягну відціля, побачимо, що там робиться, і потім уже будемо думати, що з нею робити. Бачите, зверху гарні коріння, думаєш, вау, класно, повезло. А не так, то, ну, нічого, зараз. Зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, ну давайте подивимося, що тут. Угу. Ох, а з нього тече. А з нього тече. Капець. Капець. Дивіться. Видно? Тече прям. Прямо тече. Так, ну, коріння. Тобто ви бачите, да? Таке. Так, ну що зробиш? Так.
Давайте трошки я її підчистю. Підчистю. Я так зраділа, думаю, вау, така ціна. Ну, без цвіта. Ну, думаю, ну нічого. А, <laughs> ой, а тут уже, угу. Тут уже і гнить починає. Так, так, так. Зараз побачимо, зараз побачимо. Так, ну я думаю, що тут замочить перекисом, це таке, знаєте, це таке не про що. Це таке не про що. Наверно, я її зараз почистю гарненько. Ой, дивіться. Наверно, її треба. Зараз я її почистю і треба її підсушити чуть-чуть. Хоча б декілька годин, а можливо й день. Зараз, зараз я побачу. Ну, так. Ага. Чорне, чорне, чорне. Так. Ви знаєте, я її не буду сьогодні не обробляти більш нічого. Я її оставлю під фітолампами. Це ось теж мені не подобається. Залишу під фітолампами. Нарешті заспокоїлась сусідська собака. Що вони їм там роблять, тим собаченятам? Понабирають, а ладу дати не можуть. Вічно вони гавкають, бідні. М'ягенькі такі, ну, не то, щоб м'ягенькі, ну такі листочки вяленькі, да, такі. Так.
Значить, трошки зніму, укорочу квітконоси. І поставлю я під фітолампу, хай вона дужче підсохне. Річ у тім, що е, для того, щоб хорошо його проробити, і взагалі, чи підкормлювати, думаєте, орхідею, чи обробляти чим на вологе коріння і на вологу, на вологу орхідею, тому що орхідея, вона вбирає що добрива, що ліки, скажімо так, да, назвемо препарати. Що через коріння, що через листки, однаково. Тому і вбирає вона, коли воно сухе. Веламен висихає, от. Потім ми беремо, робимо розчин, чи з добривом, чи з ліками. І коли погружаємо в препарат, чи поливаємо, він впитується, тобто орхідея його напитує. А якщо вона мокра, що ж вона напитає? Вона вже, ну, побуде вона в тому препараті, і що? Нічого, абсолютно. Вона його не возьме, тому що вона вже напилася. Тому, е, тому я буду її ставити під фітолампу, нехай вона гарненько просохне. Я думаю, вже хуже не буде. Хуже не буде. <laughs> Ну, будемо бачити. Прибрали з вологого, тут було б її хуже, да? Замачувати зараз чому-то теж немає смисла, як я вже сказала, тому ставлю під фітолампу сьогодні і навіть завтра. Завтра, якщо завтра хорошо висохне, зніму продовження. А на сьогодні, дорогі мої, все. Рада всім, хто завітав, і постійним, і новим. Всім здоров'я, всім миру, добра. На все добре. Будьте здорові!